Доброго дня! Одна з моїх головних цілей – це допомагати людям і бути корисним. Тому, власне кажучи, я і записую це відео. У мене є однокласник, друг Володимир. Володимир бореться зі сколіозом четвертого ступеня, кути 53 градуси та 60. І якщо не зробити операцію, то він буде прикутий до ліжка назавжди. Не буде цього повноцінного життя. А я пам'ятаю, як це бути прикутим до ліжка. Я дуже не хочу, щоб мій друг отримав цей досвід. Я хочу, щоб в нього було повноцінне щасливе життя. Тому я і хочу попросити вас допомогти моєму другові. Посилання на банку, де збираються гроші на його операцію, можна знайти у моїх закріплених історіях під назвою «Мій друг». Дякую вам, що ви подивились це відео. Давайте робити добрі справи разом.